Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. На жаль, не можу е, сказати добрий день, того що він зовсім не добрий. Наші сусіди біснуються, і це ми сьогодні дуже гарненько відчули неподалік нашого будинку. Знаєте, до цього неможливо звикнути, постійно якась така трясучка нападає. Але, як співається в одній гарній пісні, поки життя триває, надія є. Отже, з надією і вірою в перемогу, в світле майбутнє продовжуємо жити. А сьогодні відео на тему пустих фіолок, пустих відливантів, пробників тощо. А ви бачили в моїх влогах, скільки того всього добра я маю, і переважна більшість цих ароматів – це ті парфуми, про які я е, таким чи іншим чином вже розповідала вам в рубриці «Ваші посилки». Переважна більшість цих ароматів – це саме ті парфуми, з якими ви мене познайомили, за що я вам безмежно вдячна. Деякі запали мені в душу, я їх запам'ятала гарненько, носила. Деякі, на жаль, я погано пам'ятаю, <clears throat> особливо, якщо аромат у мене вже там рік і більше, того що ну, воно забувається, розумієте, постійно а, ти знайомишся з чимось новим і трошечки забуваєш попередні свої якісь враження від ароматів, одним словом. Тому я вирішила добити всі пробники, які ще в мене живі. І потихеньку буду їх носити, одним словом, і з вами ділитися. В мене тут <clears throat> ось такий кульок. Деякі з цих парфумів я вже досить давно зносила, по правді сказати, і зовсім за них забула, але зберігла а, пусті, значить, відливанти, того, що я знала, що хочу з вами поділитися своїми враженнями. Отже, друзі, просто рандомно буду звідси діставати аромати і коротко поділюся своїми враженнями про них. Перший аромат, який мені тут попадається, аромат від бренду Molinard, він називається Vanilla Fruite. Все буде прописано. Класний. Друзі, ви знаєте, я пам'ятаю, що коли він тільки <clears throat> до мене приїхав, я... він мені сподобався, але не викликав якийсь такий, знаєте, вау-ефект. Але він настоявся, тут навіть є кілька крапель, і я просто хочу на себе нанести, того що е, нещодавно от я його зносила. <laughs> Дивне таке виходить таке відео, коли я себе Поливаю. Ну, одним словом, о, аромат такий, знаєте, о, він такий аж коричневого кольору став, і він дуже, мені здається, буде мастити одяг. Сподіваюся, не заляпсяла свою ярку кофтинку яскраву. Друзі, аромат дуже гарний, дуже насичений, дійсно ванільний, а, дуже такий щільний, густий, шикарний. Ну, взагалі, ваніль, звичайно, вона має властивість набирати, так скажімо, обертів, настаюватись в парфумах і звучати потім більш насичено, більш так густо. Оце саме та історія, дуже красива. Я не можу ще щось тут виділити, для мене це просто густа, красива ваніль, ну, можливо, з якимись там фруктовими відтінками. Дуже гарно настоялась вона. Одним словом, класний аромат, дуже мені сподобався. Наступний відливант – це в мене Voulez-Vous Coucher Avec Moi, напевно, так, я не знаю, від бренда Kilian. Так само тут ще от буквально крапелька залишилася. Аромат на тему туберози солодкої. Взагалі, аромат гарний, незважаючи на те, що я туберозу не люблю, цей аромат мені сподобався, тому що вона тут така, ця тубероза, завуальована, скажімо так, тут багато якихось таких карамельних відтінків, ну, ще якихось квітів, такий солодкий, густий, так само щільний. Тубероза тут відчувається, звичайно, але, як я вже сказала, вона така досить приємна носу. А наступний аромат Velvet Rosa Oud від Jo Malone. Я буду прямо так розкручувати. Гарна така троянда, знаєте, така прямо вона теж насичена, така бордова. З відтінками, ну, уд, да, такої деревини. <clears throat> Знову ж таки, щільний аромат, густий, насичений. <clears throat> Я не знайома з великою кількістю ароматів Jo Malone, але м, ті, які я знаю, вони для мене такі м, свіжі, знаєте, про якесь свіже повітря, якісь такі аромати більш, а, ну, одеколони. Так? То цей парфум такий, дуже такий, от він пряний, насичений, густий, красивий. Мені дуже сподобалася троянда, сподобався цей аромат. Хвалю. Наступний Acqua di Baviera Luxury номер три. <clears throat> Щось таке алкогольне є тут, шафранове. Дуже такий аромат, ну, напевно, десь туди в чоловічу сторону, такий от унісекс, ем, гострий, гострий такий аромат, гостра, гостра амбра така, якісь, якась бальзамність є тут, але воно таке все ж таки більш, більш в чоловічу сторону, тому що воно таке, ну, щільне, гострувате. Тут шафран відчутний так само. Ну, ви розумієте, тобто це такий східний аромат, дуже насичений, дуже такий колкий. Наступний аромат Сальвадоре Феррагамо, який називається Amo Ferragamo. <clears throat> Дуже-дуже багато о, шикарних просто відгуків на нього я прочитала, але я, на жаль, їх не розділяю, тому що для мене це виявився, хотіла пшикнути, тому що тут, ну, тут теж, бачите. А, я не розділяю, тому що для мене це компот. Аромат виявився компотом. Не знаю, можливо, ось ця пробірка не дає повного враження про аромат, але, ну, приємний. Звичайний люкс. Якось так. Я навіть не знаю, не пам'ятаю, які там ноти. Ну, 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 компот для мене, тому не буду зупиняти. Наступний парфум Molinard Oud Magnetique. О, це такий, знаєте, якийсь як, ніби як вінтажний ут, якщо взагалі можна так сказати. Це як спил дерева такого свіжого, трохи вологого. Таке враження, що тут якісь ніби як альдегіди додали. Тобто, ну, такий ут м- чистий з, з цим медицинським таким нальотом. Ну, але мені дуже сподобалось, дуже. Він для мене звучить якось по-вінтажному, якось по-особливому, якось дуже добротно, дуже, дуже по-нішевому. Ну, це не той ут, який зазвичай от ми відчуваємо в ароматах, він такий м- якийсь типовий, знаєте, то цей, о, він мені просто таким, знаєте, ну, вінтажний в, в хорошому сенсі цього слова, ніби як м, такий добротний ут, який колись там робили, а, цілий консиліум парфумерів, ну, от щось таке. Класний, друзі, дуже-дуже мені цей ут сподобався, тому що він чистий, на, з, як я вже сказала, з, меди, з медицинським ось цим фльором, а, але це не відлякує, не пахне там, ну, реальною медициною, якимось там, я не знаю, кров'ю і так далі, якимись железячками, але, ну, Ну, можливо, якась, якась така от залізна тема тут є, ось, ніби ось ці от інструменти, да? Але воно не лякає, не, не... Ну, тим самим гарний, дуже гарний ут, як, крім як <clears throat> вінтажний ут, мені нічого не спадає більше на думку, як це можна описати. Дуже-дуже красиво. Наступний аромат — це у нас бренд Annick Goutal. Обожнюю цей бренд. Роза Сплендіда називається аромат. Гарна трояндочка. Така весняна, пампушечка, дуже-дуже весняна, дуже така рожева, дуже юна, волога. Мені більше сподобався аромат м- Роза Помпон від Annick Goutal. Там така солодка троянда, більш насичена, така вона більш жіноча, густа. Цей також непоганий, але це така більш якась простовата, скажімо так, троянда, хоча вона теж дуже гарна. Рожева весняна, така чисто якийсь такий весняний парфум. Далі Trussardi Shopping Via della Spiga або Шпіга. Певно, так. Я тут відчуваю яблучко. Хоча я не любитель яблучків всяких там в парфумерії, але тут воно дуже гарно. Ви знаєте, взагалі ця лінійка просто, просто вау. Я би хотіла всі аромати з цієї лінійки, тому що я пам'ятаю, що вони всі мені сподобались, вони всі дуже гарні. А в них відчувається якась така спільна нота, ніби як Д Н К, ось саме цієї лінійки. Вона якась така мигдалево-фруктова, от якась така от складова. Ну, у мене враження, що я от в кожному ароматі відчуваю цю складову. В цьому конкретно я відчуваю гарне яблуко, дуже натуральне, солодке, ну, красивий, дуже красивий аромат. Всі ці парфуми з цієї лінійки дуже шлейфові, дуже красиві, дуже стійкі, так заповняють кімнату. Ну, красота. Далі Night Oud від Мартіна Мікалєв. Гарний ут, але це вже такий класичний ут. Він спокійний, такий європейський, скажімо так, не, не занадто якийсь такий лякаючий, або там, ну, взагалі не страшний ут, навпаки, дуже-дуже, да, навіть гарний.
З відтінками, знову ж таки, трояндовими, якоюсь краплинкою, там, цим пелюст, пелюст, пелюсточкою шафрану. Гарний так само цей аромат, він досить ем, стійкий і шлейфовий, такий щільний. Ну, сподобався, одним словом, красивий. Velvet Exotic Leather Dolce Gabbana, це якась там бутікова лінійка. О, це, ну, хоча б капельку. Це було дуже гарно. Я цей аромат давно зносила. Пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Це така витончена шкіра. Не якась підвальна, розумієте, не якась така груба. А от вона така витончена, здоблена ще якимись, ніби як фруктами. Дорога шкіра, дуже-дуже красива. Знову ж таки, не лякаюча. Дуже шикарний парфум. Mancera Indian Dream. <clears throat> Не пам'ятаю цей аромат, просто пам'ятаю, що він красивий. О, декілька капельок. Він теж такий настоявся. М-м, досить красивий такий, якийсь фруктовий він. Щось як слива якась мені тут вважається. Я не знаю, що там в піраміді, або не пам'ятаю. Ну, так непогано. Непогано. Ну, щось... Напевно, враження про нього немає. Я його не пам'ятаю, і от я його вдихаю. Непоганий такий от якийсь фруктовий акорд я тут відчуваю, можливо, слива, не знаю. Щось не пам'ятаю, одним словом. Molinard Sherwood. Це вже ут той, який мені не подобається. Він дуже яскравий, дуже страшний, такий, ну, знаєте, о, ну дуже. Ну, просто тут один ут, і, знаєте, коли занадто багато шафрану, це теж не, не додає витонченості, скажімо так, парфуму, того що він стає якийсь такий грубий, дуже прямолінійний, дуже такий кричущий. Оце саме про цей Sherwood. М-м. Е, такий грубий аромат, ніби як відтінки шкіри тут, е, грубий ось цей ут. М-м. Не понравився. Kajal Lamar. Цей мені сподобався, але я його давно вже. О, тут фрукти, квіти. О, таке щось, знаєте, тропічне. Ніби як манго-маракуя.
Якісь такі так само тропічні квіти. От квіти, які я не знаю, вони десь там в Таїландах, Мальдівах десь там ростуть, а от щось таке, якісь тропіки, і ці фрукти такі соковиті. Дуже гарний аромат. Я пам'ятаю, що він мені дуже сподобався, і от зараз навіть з пробірки він ще пахне. Я не пам'ятаю, не знаю піраміду, але ну, таке враження, що це просто екзотичні квіти, фрукти, дуже яскраві, дуже гарні. Tom Ford Amber Leather. Клас. Мені подобається і парфумерна, і туалетна вода. Взагалі мені дуже сподобався цей парфум, тому що тут, знову ж таки, шкіра, вона така делікатна. Тобто стає зрозуміло, що це шкіра, але вона дуже делікатна, вона м, така витончена, якась, не дивлячись на те, що флакончик темний, чорний, дуже стильний, дуже красивий. Ну, навряд чи, я хотіла сказати, бежева якась така шкіра. Ну, ну все ж таки важко, важко уявити собі бежеву шкіру, коли дивишся на цей флакончик, але це така, ну, вона дуже тонка, вона дуже така делікатна, дуже, ну, ну, ніжна якась така шкіра. О, я йому, він мені дуже подобається, цей аромат, просто шикарна шкіра. Womanity Aqua Chic. Нет. Нет, хоча я... Тут мало що спільного з класичною Womanity, хоча, хоча вона мені також не подобається. Це не мій аромат, на жаль, у Тьєррі Мюглера. І ось ця Aqua Chic лімітка. Якесь щось таке, ну, якесь таке бе. Ну, не подобається взагалі. Щось таке тут мене дратує. Якісь фрукти, не знаю. І тут, знаєте, якби не написано було Womanity, ну я б в житті не здогадалася, що це взагалі якесь відношення має до Womanity. Ну, мені не понравилося, навіть не знаю, що про нього сказати. Не. Lalique Azalee. <clears throat> А цей аромат також не мій улюбленець, не мій фаворит. Я знаю, що його порівнюють з Gucci Rush. А, багато хто купив собі на заміну Gucci Rush якраз таки Lalique Azalee. Але це не моя історія, друзі. Він якийсь таке, воно, знаєте, якесь таке прозоре, якісь, якісь такі серцевина персика. От хто любить персики. Я не фанат персиків в парфумерії за рідким виключенням. До речі, мені здається, що в тому каялі тропічному там персики є. Для мене цей аромат не щільний, не густий, мені в ньому щось не вистачає, він якийсь як, от особисто на мій ніс, він якийсь як недороблений, розумієте? Тобто щось йому не вистачає.
Хоча, взагалі, до бренду Lalique я відношусь дуже добре, мені подобається цей бренд, переважна більшість його парфумів, але якщо говорити про жіночий аромат, ось цей Azalee, так само Amethyst, який в мене є, був, точніше, а це ті два аромати, які мені взагалі якось не зайшли. Аметіст класний, але він дуже а, для мене <clears throat> прозорий, я вже казала, таке враження, що це черво... чорні, точніше, я, ягоди, ожина. Ожина вимочена ще й в воді. Тобто це не така ожина, знаєте, що так приносиш з базара, відкриваєш кульок і такий аромат. А це <clears throat> коли ти вже його той кульок витрусив у воду, замочив ту ожину, не знаю на що, вся та краска всплила. Одним словом, мені от вон не вистачає в ньому щільності, хоч ти лопни. Тому я позбулася Lalique, Аметіст. Зараз не про нього, про Azalee теж не моє, не нравиться. Круїзний ангел дві тисячі двадцятого року. Це той, який інжирний. Я собі просто лікті кусаю, просто лікті кусаю, чому я його не купила. Я така дурепа. Ой, тоді ще я ем, не могла оцінити по достоинству, скажімо так, ем, ноту інжира, по якій я зараз просто фанатію і хочу все скуповувати з інжиром, <laughs> тому що, тому що ну, от запала мені ця нота. Зараз вона мені відкрилася, зараз я побачила красоту всю цієї ноти. Прошу пробачення, щось ніс мене так чухається. Була в мене історія з цим ароматом, я навіть відео, здається, записувала, було це дуже давно, напевно, роки три назад, а, коли він тільки вийшов, напевно, да. А, я замовила собі аромат, той, який манговий, той, який манговий, який в мене є, дякуючи моїм любим підписникам. А, я зайшла на сайт Арома Київ, здається, це був сайт, та. І там а, на фотографії був саме манговий е, ангел. Я його замовила одразу, була дуже-дуже щаслива, вся в, в предвкушенні, як це сказати українською мовою, я не знаю. Отримала посилку на пошті, відкриваю, а це інжирний. І я не забрала той аромат, я його відправила назад, зв'язалася з магазином, сказала, що ж ви мене так надурили. А, ну, одним словом, магазин вибачився, та це сталася помилка, тобто не та фотографія виявилась, ну і так далі. Але, друзі, яка була дурепа, тому що зараз я б цей аромат просто... Мені так шкода, це такий красивий інжир. Тут пачулі, оці фірмові ангеловські пачулі і красивущий інжир.
Блін, дуже шкода. Champaca Absolute Tom Ford. Дуже гарний аромат. Я носила його давно, тому я... Тут, здається, фрезія. Ось такий, знаєте, він такий білоквітковий, але красивий, тому що я взагалі не любитель квіткових ароматів, особливо білоквіткових. Для мене це взагалі рідко трапляється, щоб мені аромат сподобався, але ось ця чампака. Чампака, це, здається, і є квітка. Так, я не знаю, як вона пахне. Ну, таке враження, от, що вона на фрезію схожа. Загалом дуже красивий аромат, дуже він такий пухнастий, такий, знаєте, знову ж таки, жіночний, такий веселий, життєрадісний. Ну, дуже гарний. Дуже мені сподобався. Зносила, пам'ятаю, з превеличезним задоволенням ось цей відливант. Давно це було. <clears throat> Essence номер один Роза Elie Saab. Шикарна троянда, шикарна. Дуже. О, дуже вона така густа, вона така красива. Вона не кричуща, вона така, знаєте, щільна, густа, бордова. Але при цьому вона залишається делікатною. Дуже. Ну, я, як любитель троянд, просто оцінила по достоинству цей аромат. Він, ну, аплодисмент, шикарний. Van Cleef and Arpels Gardenia Petal. Оце якраз той випадок, коли білоквіткові аромати нет. Нет. А... Ось ця гарденія зазвичай нагадує мені туберозу, і не тільки мені, того що, ну, є в них якась така от спільна нота. Я думаю, що любителі білоквіткових ароматів, особливо любителі гарденії, зацінять цей парфум, але, ну, це не я, тому що я не любитель гарденії. Хоча взагалі ця лінійка у Van Cleef мені дуже подобається. Тільки не гарденія, нет. Мартіна Мікалів Делісе або Деліше. Гарний аромат. Знову ж таки, на тему шафрану, на тему уда. Такий, знаєте, добротний, такий якісний уд, але він тут майже, майже переборщили шафраном. Те, про що я говорила, коли з ним перебарщують, то воно звучить вже дуже прямолінійно. І тут от воно на грані, розумієте? Ще буквально скибочка і хана.
Дуже насичений, дуже красивий, такий удово-шафрановий, гарний парфум. І останній Mancera Wild Cherry. Черешня. А та черешня, яка нагадує... Ох. <laughs> Останні каплі. Багато кому... О, подивіться, подивіться, яка вона густа, просто. Доторкнулась носиком. Сьогодні буду пахнути всім і зразу. О, вона багатьом здається дивною, ця черешня чи вишня. Ну, для мене це, звичайно, вишня, ніяка не черешня. А на старті щось в ній таке є, знаєте, грубе, ніби як шкіра, чи якась, е, ну, скоріше шкіра, от щось таке дуже-дуже грубе, коричневе, напевно, може, замша. Але там причаїлися оці самі вишні, і вони дуже насичені, дуже красиві. В базі цей аромат стає дуже схожим на чорне плаття класичне від Guerlain, яке я дуже люблю. Чорне чи що це таке? Чорне це ж інакше, да? Ну, не те, яке в чорному флаконі, ви зрозуміли, а класичне плаття від Guerlain. А я вважаю це найкращим вишневим ароматом. Не шукайте, друзі, не шукайте, ви все рівно повернетесь до цієї вишні, тому що вона дуже яскрава, дуже насичена, така, яка повинна бути вишня, розумієте? Тому що я, як любитель вишневих ароматів, перепробувала дуже багато вишень. Ну, звичайно, Tom Ford, але це не, не на мій карман. Тому я навіть не розглядала Tom Ford цю вишню до покупки, хоча вона дуже гарна. А Tar Collection, той, який виявився російським брендом, не рекомендую купляти, хоча вишня там, звичайно, дуже гарна, у мене він є, цей аромат. Але от просто сказати, скажи один аромат з вишнею, порекомендуй. Я рекомендую плаття. Ого, ну я б купила собі оцю вишню від Mancera. Як вона мені подобається? Цією грубістю такою. Може, вона навіть більше схожа на все чорне якраз таке плаття, те, від якого більшість користувачів фанатіють. Ну, ви зрозуміли, таке от воно в матовому такому чорному флакончику. Воно в мене також є, воно також гарне. І, можливо, навіть оця Mancera, вона більше з ним має щось спільного. Клас. Все. Таке не дуже інформативне відео, тому що багато що я позабувала. Ну, те, що на мене справило враження, те, що мені сподобалось, про те я вам і розповіла. А те, що я забула, ну, значить, забула, значить, враження не справило. Якось так. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, бережіть себе і своїх близьких, будьте обережними. Всіх обіймаю. Па-па!